Раннє статеве дозрівання. Раніше у дівчат воно наступало в дванадцять, в тринадцять років, це було а, рано. Зараз це вісім, дев'ять, десять років. Якщо у вашої доньки почалися місячні вісім-дев'ять років, це не є норма. Це не потрібно зупиняти гормональними ніякими препаратами, просто потрібно змінити спосіб життя. Зараз дійсно пубертатний період починається раніше. Що до цього взагалі в цілому веде до раннього статевого дозрівання? Ну, е, окрім е, такої фізіологічної сексуальної конституції, тобто коли це закладено генетично, це іноді таке буває, але це не є норма. Що призводить до раннього статевого дозрівання? Фастфуд, велика кількість солодкого, вели, зменшена кількість корисних жирів, неправильне харчування, велика кількість часу, проведеного перед екранами, малорухливий спосіб життя, велика кількість вживання ксеноестрогенів. Це такі псевдоестрогени, які дуже подібні на наші естрогени, але вони містяться в пластику, бісфенол А, які осідають на рецепторах замість наших естрогенів і призводять до ось таких неприємностей. Раннє статеве дозрівання, воно може більш давати ризик хвороб естрогенодомінування, більший ризик хвороб по жіночому. Так? І жіноче наше тіло, воно особливе. І цього не потрібно соромитись, дівчаткам просто потрібно пояснювати, що таке місячний, допомогти їм комфортно проходити цей період за допомогою просто розмов мами із донькою. І, звичайно, потрібно збалансувати раціон, додати корисних жирів і мінімізувати ось все те сміття, яке ми їмо. Тому що не думайте, що матка живе сама по собі, чи місячний цикл сам по собі. Це все результат того, що ми споживаємо і як ми займаємось спортом, як ми рухаємось і так далі. Звичайно, у мене є пропозиція для вас, якщо ви хочете розібратися в тому, як працює наше жіноче тіло, які хвороби, від чого вони, як на них вплинути, я вам пропоную прийти на мою школу здорового схуднення. Там буде цілий модуль, присвячений жіночому тілу. Ті, хто був на жіночому тілі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, чи сподобалася ця інформація, вона допоможе іншим прийняти рішення. Якщо ви хочете потрапити на здоров... в, в школу здорового схуднення Каленської Ірини, записуйтесь, в шапці профілю є анкета.